Київ готує руйнування греблі Київської ГЕС та Канівського водосховища. Це стане черговою цинічною провокацією проти Росії, заявила нещодавно спікер МЗС РФ Марія Захарова. Вона обґрунтувала свої слова тим, що, мовляв, фахівці КПІ імені Сікорського дослідили можливі сценарії затоплення прилеглих територій у разі руйнування дамб каскаду дніпровських водосховищ. Гребля Захарової. І дійсно, якщо звертати увагу лише на заголовок, то така заява викликає занепокоєння. Бо не треба бути провидцем, щоб зрозуміти, в Москві дійсно бажали повторення сценарію з Каховською ГЕС. Тим більше тоді рупори Кремля також попереджали, мовляв, Україна начебто збирається підірвати дамбу. Але якщо придивитись до питання детальніше, то виникає купа нюансів, які зіпсують будь-який гучний заголовок. По-перше, здоровий глузд. Намагатися підтопити свою ж територію шляхом руйнування своєї ж греблі – це банально нерозумно. По-друге, технічний бік питання. Геть не секрет, що усі ГЕС Дніпровського каскаду ще на етапі будівництва були підготовлені для знищення у випадку наступу ворожих військ. І щоб гарантовано підірвати дамбу, треба закласти передбачену проектом кількість вибухівки у спеціально передбачені тим же проектом місця. У випадку з Каховською ГЕС росіяни саме так і зробили. Контролюючи дамбу, вони завезли туди вибухівку у потрібній кількості і без поспіху розклали її по вказаних в проєкті місцях. І за наказом вищого керівництва потім підірвали дамбу. Однак до Київської ГЕС завдяки роботі Сил оборони України росіяни якось доїхати не можуть. Тож і обстрілюють дамбу дронами та ракетами. І тут варто розуміти, що вже в згаданому проєкті передбачувані і подібні атаки також. Від цих ударів страждає обладнання електростанції, але задача зруйнування саме греблі є для ворога вкрай складною. Вкид Захарової недаремно з'явився після нещодавнього ракетного обстрілу Києва. Цілком ймовірно, що це є частиною інформаційно-психологічної атаки на українців з метою примусу до миру. Окрім того, атаки Київської ГЕС цілком вкладаються у вже відому тактику ударів по критичній енергетичній інфраструктурі України. А руйнувати ГЕС власноруч, навіть намагаючись в цьому звинуватити Кремль, це просто нерозумно і банально безглуздо. Приблизно такою заявою на вкид від Захарової відреагувало і МЗС України.
Не може бути жодної реалістичної мети чи мотиву для України руйнувати власну інфраструктуру чи створювати загрози для власних людей. І якщо просто, то чим більше західні партнери передадуть нам засобів ППО, тим кращою буде оборона греблі. Все так чи інакше вирішується на полі бою, і ефективність Сил оборони України в даному контексті є найважливішим аргументом. Тож підтримуємо наше військо і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.